Привіт! Сьогодні ми поговоримо про унікальність текстів для сайту. Чому вона така важлива, чому так багато уваги приділяється цій темі і чому це є першим критерієм, на який слід зважати при написанні текстів. Що таке унікальність текстів для сайту? Унікальність текстів – це параметр, який ми перевіряємо за допомогою спеціальних програм перевірки унікальності, який має бути досить високим і який визначає, наскільки наш текст є корисним, унікальним, новим, скажімо так, і досі до цього часу немає аналогів у світовій мережі в інтернеті. Унікальними можуть вважатися тексти, які не просто написані власноруч, а які пройшли перевірку унікальності за допомогою спеціальної програми і отримали досить високий показник. Дуже багато власників сайтів, особливо новичків, вважають, що текст, написаний власноруч, є унікальним. Так, можна в деякій мірі так вважати, тому що ми всі унікальні люди, ми всі мислимо унікально, так, ми всі маємо власні думки, по-своєму їх висловлюємо, але при цьому всьому текст, написаний власноруч, не може вважатись унікальним. При цьому він погано індексується пошуковими системами, він відкидається на, ще на першому етапі аналізу, тобто пошукові боти не доходять до аналізу того, що там написано, аналізу самого контенту, так, не визначають його якість, і у подальшому ця сторінка має низькі шанси на просування. В моїй практиці є дуже багато випадків, коли написаний власноруч текст перевірявся і він не був унікальним. Чому? Тому що ми використовуємо при написанні тексту вже відомі якісь нам фрази, кліше, вислови, так, словосполучення і так далі. А аналізуючи наш текст на унікальність, програма перевіряє співпадіння там трьох, чотирьох, п'яти слів підряд, так, і потім вона визначає середню кількість таких співпадінь по всьому тексту і вважає цей текст, присвоює йому певний е, рівень унікальності. Тобто це іде технічний показник, який вираховується технічними методами і не має нічого спільного з художньою цінністю цього унікального тексту. Тематика щодо унікальності може відрізнятися своєю складністю. Тобто для мене особисто є трошки важкими тексти юридичної і медичної тематики. Чому? Тому що от саме в цих двох тематиках є визначення фрази, да, назви якихось ліків чи законів, які ми не можемо змінити, які ми не можемо викласти якимись іншими словами.
Наприклад, назва закону може складатися там з десяти, з двадцяти навіть слів, так? А трактувати його якось по-іншому ми не можемо. Ось тому саме для таких текстів, як юридична, як медична, там і ще деякі технічні тематики, може допускатися дещо знижена унікальність тексту, але, як правило, вона має становити сто відсотків. Для того, щоб просуватися у пошуковій мережі, потрібно завжди перевіряти унікальність, адже тексти, які не мають високої унікальності, не мають шансів для просування на сьогоднішньому ринку. Ви можете посперечатись про те, що є досить багато копій, є багато неунікального тексту, який ми навіть можемо бачити в топі, але то певні винятки, певні виключення, якісь певні інші способи досягнення таких показників, так? Як той текст туди потрапив і чому він там не унікальний. Ну, як правило, не унікальні тексти можуть бути з великих платформ сильних, які вже мають досить гарну репутацію в мережі, які гарно індексуються, і потім ці тексти там або вони старі, або вони нові і випадково залітають у топ, у гарну видачу. Але коли проходить переіндексація сторінок, вони все одно будуть мати меншу вагу в порівнянні з унікальними текстами. Якщо сайт молодий, новий, да, тільки розвивається, у нього дуже мало шансів потрапити у гарну видачу, маючи неунікальні тексти. Тобто це перше, на чому не потрібно економити. Якщо ви маєте можливість, потрібно писати їх самі. Якщо не маєте, краще довірити це діло професійному копірайтеру, який зробить для вас якісні унікальні тексти, який перевірить їх, і вже потім ви не будете повертатись до цього знову і переписувати ті тексти, які через деякий час втратять унікальність. Якщо ви поставите для себе при написанні тексту такий високий параметр унікальності, спробуєте його досягати, спробуєте переробляти свій текст після декількох, там, можливо, в когось з декількох спроб, можливо, в когось із першого разу, виходять досить гарні результати. Для того, щоб досягати цієї унікальності в тексті, треба використовувати багату мову, треба заміняти слова з синонімами, треба якось по-іншому формулювати речення. При цьому от дуже небажаними є такі способи, вони вважаються навіть чорними способами досягнення унікальності – це заміна букв, заміна символів, там українські, англійські, так, це якісь заміна абзаців місцями. Тобто це такі моменти, які вже вижили себе, да, і вже пошукові системи на сьогоднішній день також вчаться їх розрізняти. Навіть якщо вам там вдалося, ну, скажімо так, обманути програму унікальності, то Google як пошукова система, яка більш розумна, більш, має більше способів для аналізу текстів, вона такі зазвичай методи знаходить і Чорна ця оптимізація, вона нікому не потрібна. Потрібно створювати якісні, гарні тексти. Краще над ним трошки ще посидіти, попрацювати і зробити дійсно якісний продукт. Проблема унікальності також торкається авторського права, коли крадуть контент, та коли ваш текст був унікальний, його хтось собі розмістив десь далі. На це будемо звертати увагу далі.